Коли ви починаєте вибудовувати стосунки, то можете обирати дві такі дуже популярні стратегії. Перша стратегія називається реалістична, друга стратегія називається нереалістична. В чому зміст цих стратегій? Нереалістична стратегія – це коли ви проєктуєте на партнера власні травматичні досвіди, власні нереалізовані очікування з попередніх стосунків або з дитячо-батьківських стосунків. Тобто ви просто починаєте дивитись на партнера через призму власного травматичного досвіду. Тобто ви дивитесь через певні такі окуляри, але не помічаєте реальну людину. Та? Тобто ви просто дивитесь на людину через минулі досвіди. І тоді у вас виникають дуже серйозні по відношенню до людини очікування. Чим сильніше очікування у вас виникають, тим сильніше у вас буде в перспективі розчарування. Плюс до цього, в нереалістичних стосунках дуже серйозна така ідеалізація відбувається. Ви ідеалізуєте партнера, і чим сильніша ідеалізація, чим сильніше очікування, тим сильніше розчарування. Другий критерій нереалістичних очікувань – це дистанція. Ваша дистанція, ви або занадто близько, і тоді у партнера немає повітря в цих стосунках, або ви занадто далеко, і тоді стає емоційно холодно. Тобто ця дистанція теж виникає як результат травматичного досвіду, який ви приносите уже в ці стосунки. І останній третій критерій – це неможливість витримати напругу. Тобто це коли виникають певні конфлікти. І, звісно, коли конфлікт виникає, то в цьому випадку, якщо ви дивитесь на партнера через власний травматичний досвід, через ці окуляри, які викривляють реальність, то конфлікт в якомусь розумінні дуже сильно стає катастрофічним. Тобто вам складно конфліктувати, вам складно витримувати це, тому що це вас кидає в травматичні досвіди, які ви привносите в ці стосунки. Тому це, в принципі, таке стає непростим таким місцем в стосунках. Конфлікти, здатність витримати напругу. Реалістичні стосунки – це про те, що ви помічаєте власні проекції, які ви хочете проєктувати на партнера, ви помічаєте, можна так сказати, ті досвіди, які були в попередніх стосунках, і ви намагаєтесь їх не привносити в ці попередні стосунки. Тому очікування ваші по відношенню до партнера більш реалістичні, як результат розчарування не таке сильне. Якщо говорити про дистанцію, то дистанція тут якраз адекватна, можна так сказати. Та це про такий певний баланс близькості і баланс незалежності. Тобто гармонічні стосунки, вони якраз будуються на цьому балансі. І останній критерій – здатність витримувати напругу, він заключається в тому, що для вас конфлікт – це місце знайомства. Ви знайомитесь один з одним через конфлікт, і цей конфлікт для вас не стає занадто інтенсивним. Якщо в нереалістичних стосунках конфлікт на X10, тобто він дуже підвищений, ви катастрофізуєте сам конфлікт, оскільки ви привносите травматичний досвід в стосунки, то в цих стосунках ваш конфлікт з партнером, він не такий катастрофічний, і ви можете домовлятись.